Чізкейк по-українськи. Як його зробити? Почнемо з тіста. Беремо одне яйце, дрібка солоної солі, вісімдесят грамів цукру і поєднуємо. Знадобиться пачка масла, тут сто вісімдесят грам і двісті сімдесят грам борошна. Масло краще нарізати, воно має бути м'яким, якось отак на кубики. Додаємо його в миску і потрошку починаємо замішувати тісто. Воно має бути однорідним, це займе п'ять-сім хвилин. Ось таке тісто вийшло. В холодильник відправляємо його на годину. Беремо форму для запікання, в мене двадцять шість сантиметрів, але можна використати двадцять чотири. Кладемо тісто у форму і розрівнюємо. Робимо бортики. Повинно вийти ось так. Тепер потрібно зробити начинку. Нам знадобиться кислий сир, сметана, два яйця і ще цукор. Всього потрібно триста грам сиру, сто грам сметани, одне яйце і додаємо друге яйце. Беремо блендер, у вас же є блендер, і робимо однорідну масу. Додаємо ще сто грам цукру. Ще можна додати трошки ваніліну. Зовсім трошки, для смаку. І перемішуємо. Ось така виходить маса. Виливаємо начинку, розрівнюємо, можна отак постукати трошки. І відправляємо випікатися у духовку на сорок хвилин сто вісімдесят градусів. Чізкейк готовий. Ось так от він виглядає. Ідеально дати йому охолонути повністю і потім їсти.